У зв'язку зі стабілізаційними відключеннями електроенергії в магазині можуть бути проблеми з працездатністю терміналів для розрахунків банківськими картками.
Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Полетіли по акціям. Сьогодні 19 лютого. Акції почалися з сьогоднішнього дня.
Просимо звертати увагу на інформаційні матеріали на касі щодо можливості розрахунків банківськими картками.
Що будемо? З 19 по 25.02. Вон, дивіться, акція. Бачите, які?
Приносимо вибачення за незручності.
Оливки. Хто любить оливки? Вон, дивіться, знижка.
Розкрийте силу сніданку з брендом Садо.
Аж 20%. 32 гривні 90 копійок.
Сухі сніданки Садо – це різноманітність фігурок, подушечок, пластівців, що дають вам можливість кожен день насолоджуватися новими смаками.
Це так. Оце акція. Надо взяти.
Сніданки виготовлені з українських цінних злаків з додаванням натурального меду та какао, щоб зробити ваш сніданок ще більш смачним та корисним.
В принципі, це не дуже й дорого. Ну, походу, трохи подорожало. Полетіли далі, дивитися, що тут є.
Наливне молоко,
Не знаю, чи буду гроші тратити, ну, точно, мабуть, не буду. Так, апельсин перший гатунок, 49 гривень 95 копійок, 8% знижки на апельсини. Мандарин муркот. От, цукати. Хто хоче цукати, то вам в АТБ по 32 гривні 49 копійок. Ого, яка знижка, 50 аж відсотків. Ви що, говорі, подуріли АТБ, зачем такі здорові знижки? Ну, таке, знаєте, підсохший. Я поняла, взяли, посушили, цукат поїли. Так, лимон перший гатунок, 59 гривень 95 копійок, 12% знижки. Йо-моє, куди ти? Так, хурма, 13,20 за 100 грамів. Це отак. Багато всього є. Ківі 110 гривень за кілограм. Ну, ківі, кстати, непогане. Оце тільки в коробці страшненьке. Так, томати. Хто напише томати з пестицидами чи без? 85 гривень 89 копійок. І 13,50 за 100 грамів коктейльні. Бояться писати. Кілограм пишуть по 100 грамів. Їх і так не беруть, а то ж рожеві 130 гривень кілограм. Кабачки, хочете кабачки оце в лютому поїсти по 12,50. Огірочки з пупиришками 11,95. Що тут у нас картопля? Ух ти, яка вона страшненька така. Недорога. 17,95. Страшно, але недорога. А дорога вон. Картопля рання. 39 гривень 95 копійок. Дивись, яка бараболька рання. Може це взяти одну зварити, попробувати, яка вона. Ось така, це вже старенька картопелька по 26 гривень 89 копійок, недорого. Буряк по 20 гривень 89 копійок і морква по 31 гривні 49 копійок, щось подорожало. Так, що тут у нас з капустою? Ого! Капустина 44 гривні 89 копійок. Та тут така головка, що я не підніму. Ой, це, мабуть, кіл 5.
Здорова дуже. Що це тут у нас в этих? Яблука. Яблуко Україна 29 гривень 89 копійок. Недорого. Ось мандарин Муркот. 7% знижечка, 64,95. Хороший, кстати, мандарин, що я хочу вам сказати. Що тут, може, там шоколадки є. Так хочеться іноді щось солоденького чи що. Подивимося. Це хожу, гуляю, шарюся, на вулиці холодно. Хоч по АТБ це погуляю. А ви оце дивитесь, вам кешбек нараховується, національний кешбек? Мені да. Ну, я ще там читала, якщо касовий апарат чи що там не підключений до національного кешбека, якось там програма якась, то не у всіх і буде. Ух ти! Йо-моє, дивіться, по 170. Оце дороге, 179 гривень шоколадка. Всі остальні по 117,90 зі знижкою 40%. 40%. Труба рулю. Недорого. Так, що тут у нас по гречка? 31 гривня 90 копійок. Бачите, тут немає кешбека на гречку, а національний кешбек є на 20 на гречану січку. 29,90, і тут є національний кешбек. Оце де оці є штучки. Получається. Борошно подорожало, дивіться, хуторок 45 гривень 90 копійок за кіло 800. А цукор у нас 29,90, 9% знижки. Ну, на цукор є національний кешбек, 10% вам вернеться. Так, що тут у нас по ванільному цукру? Так, цукор ванільний, гривня 80, а своя лінія гривень 70. Це такі діла. Поважайте. Поважаємо час. Пройдемося далі. Це я так похожу по АТБ і піду додому. Картошки нажарю. Поїм жареної картопельки. Щось я взагалі пропала на декілька днів. Відео вам не показую, на базар не їжджу. Ну нічого, я вернусь. Альпійський лук 42 гривні 90 копійок. Кстати, це непоганий чай. По акції зараз іде. Вон дивіться, скільки тут акцій. Молоко ферма 3,2 жирності. 45 гривень 60 копійок. Сир кисломолочний 50 гривень 55 копійок. Акція. Акція нога акція називається. АТБ, АТБ. Щось. О, бачите, по 35 гривень. Сирочки отакі.
Думала, акцій багато знайду. Ну, нема. На молоко йде акція, бачите, он. 7%. 45 гривень 80 копійок просто наша. Та труба. А це взагалі ферма 3,2. 56 гривень 40 копійок.
Її використання ви можете побачити на червоних цінниках із зображенням картки.
Я тут думала, тут акцій буде багато. Сьогодні вроді день акцій. Вони вже, мабуть, розочарувалися в акціях. Скумбрія, сардіна. Сніданок туриста 37 гривень 90 копійок. Ось кілька. Оце кілька, кстати, непогана, я пробувала. Не буде поки в мене дегустацій. Будуть трішки пізніше дегустації. О, дивіться, яка акцію знайшла хорошу. Яловичина, своя лінія, 91 гривня 70 копійок у власному соку. Телятина ж, бачите. А свинина 81 гривня 50 копійок, трішки дешевше. Угу. Сирочки по акції йдуть по 15 гривень 90 копійок. Ферма вершковий 71 гривня 70 копійок. Йо-моє, оце він подорожав. Да, це подорожало. Давайте ми не будемо акції шукати. От дивіться, делюкс намазочка 77,90. Ну, зараз же ж з 19-го там одні акції, а там пізніше потім будуть, ну, делюкс. Вони потім тут зроблять типа 77,90 акцію, а тут придумають, піднімуть її якусь ціну. Ну, це так. Салати 60 гривень 40 копійок. З карткою АТБ вообще 57 гривень 38 копійок. Акції, налітайте. Налітайте в АТБ за сумасшедшими акціями. Ну, м'ясо скільки понавозили, потім знижки пороблять. Труба рулю.
Це, думаю, зніму відосик. Щось в мене голова розколюється. Тут теж, дивіться, одні оранжеві цінники. Я навіть розтірялася. О, квіти, дивіться, продають. Кактуси сюди поставили. Ось якісь рослини, нарциси. Ну, я так, в принципі, вам покажу ціни, а ви остановите, подивитеся по цінникам відео. Так, далі. От у нас вже садогород відкривається. Квіти по 5 гривень 90 копійок у нас ідуть. Жіночка так пішла, подивилась на мене, работниця. Так, далі морковка, дивіться. По 14,90 морковка. Непогано. Так, томат 5,90. Ну, така маленька упаковочка. Зараз я вам грамовка скажу, грамовки. Скільки тут? 1 грам. 1 грам 5,90. Ого, а що так дешево? Огірки 5,90. Інтересно, скільки тут сіменин? Одна 7, 15. Насінин 15 штук. Підождіть, я, може, щось перепутала. А ну, томата. Ну, 1 грам.
Колись кохали донестями.
Чи 10 грамів? 10 грамів.
В одному
Вибачаюся, 10. То мене тут і розчахнуть на каналі.
біткоїни від WhiteBit та призи від партнерів Мегого.
Труба. Перець 5,90. Це там що? Три насінини, кукуруза, дивіться, 14 гривень 90 копійок. Цукрова. Кукурузи сюди наложили. 15 грамів. 14 гривень 90 копійок. Йо-моє, труба рулю. Надо поїхати оце в Епіцентр, вам ціни показати. Бурячок 14,90. Ой, ё-моё. О, вафельки від пана Порошенка, Рошен. 8 гривень 70 копійок, 32% знижки. 32%. Супер. Це отак. Добре, дякую всім за увагу. Ви там підпишіться на мій канал, напишіть коментар, поставте лайк і чекайте моїх нових відео. Я трішечки війду в ресурс і приїду до вас на базар. Всім пока-пока.